Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про таке. Контрактна армія в Україні неминуче чи неймовірне? Бути чи не бути нашій державі в складі Митного союзу? Латвія готова допомагати нам в євроінтеграційних прагненнях. Бути чи не бути Україні у складі Митного союзу з Росією, Білоруссю та Казахстаном? Це питання, а також українсько-російське співробітництво в енергетиці, торгівлі та науці обговорили президенти України та Росії. Зустріч відбулася у резиденції очільника Російської держави. Вітаючи свого російського колегу, Віктор Янукович наголосив на важливості регулярних зустрічей на найвищому рівні. Президенти також обговорили газове питання та майбутній міжрегіональний форум, що має відбутися восени у Нижньому Новгороді. Формат співпраці України з країнами Митного союзу потрібно орієнтувати на чотиристоронні переговори за участю всіх країн-членів об'єднання. Віктор Янукович підкреслив, Україні треба починати працювати з Євразійською економічною комісією. У документах має панувати повна ясність у питанні приєднання до Митного союзу. Своєю чергою Володимир Путін переконаний, питання про вступ України до Митного союзу лежить у суто політичній площині.
Мы заинтересованы в том, чтобы рассмотреть эти документы, потому что разговоров очень много, эксперты говорят, строят различные прогнозы, есть и противники. В общем-то, идет такой процесс, я бы сказал, больше пока политический, чем экономический.
Мне кажется, ни в Украине, ни в России нет экспертов, серьезных экспертов, которые бы не считали, что это для Украины исключительно положительный процесс. И, как сказал президент Украины, по сути дела, вопрос сейчас находится в политической плоскости. Это политический вопрос, это политический выбор самой Украины. И мы, безусловно, будем относиться с уважением.
Окрему увагу Віктор Янукович звернув на питання розвитку економічної інтеграції та наголосив на важливості активізації співпраці України та Росії, зокрема у високотехнологічних сферах. За словами президента України, необхідно посилити взаємодію в атомній енергетиці, зокрема в будівництві третього та четвертого енергоблоків Хмельницького АЕС. Віктор Янукович переконаний, Україна і Російська Федерація мають ухвалити стратегічне рішення для співпраці в авіації.
В самолетостроении нужно внести Тоже уже ясность, как мы будем выстраивать политику в отношении нашего сотрудничества. Это вот по тем маркам, по которым мы определились, что будем делать совместный выпуск самолетов. Мы их фактически и делаем, только, ну, наверное, нужно принять такие более стратегические решения.
Восени цього року у російському Нижньому Новгороді має відбутися черговий міжрегіональний економічний форум. Віктор Янукович зауважив, така співпраця дуже дієва. Україна вже на 90% готова до участі у заході. Україна, за словами Віктора Януковича, зацікавлена в економічній інтеграції з Митним союзом, адже має з ним чималий товарообіг – 63 мільярди доларів, тоді як з Європейським Союзом приблизно 53 мільярди. Модель співпраці, яка не порушуватиме міжнародних зобов'язань, нині шукають. Україна могла би бути, наприклад, спостерігачем. Кількість прихильників вступу України до Європейського Союзу на 4% випереджає тих, хто виступає за членство у Митному Союзі. Про це свідчать результати опитування, презентовані на прес-конференції директором фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва Іриною Бекешкіною. Згідно з результатами дослідження, у разі, якби найближчої неділі відбувся референдум, де стояло питання або вступ до Європейського Союзу, або до Митного Союзу, відносна більшість населення проголосувала б за Європейський Союз – 52%, а за Митний Союз – 48%. Якби ж найближчої неділі відбувся референдум щодо вступу України до Митного Союзу з Росією, Білоруссю та Казахстаном, більшість населення проголосувала б за 57%, проти – 42%. На думку експертів, з часом переважатиме тенденція підтримки членства у Європейському Союзі, оскільки цю позицію поділяє молодь на відміну від найстаршої генерації. При цьому Бекешкіна наголосила, що проведення референдуму лише щодо вступу до ЄС або лише до вступу до Митного Союзу було б нечесним, оскільки обидва ці референдуми мали позитивне рішення. Бекешкіна повідомила, що існують істотні вікові відмінності в підтримці вступу до Європейського Союзу чи Митного Союзу. Вступ до ЄС схвалюють громадяни у всіх вікових категоріях, за винятком людей старших 60 років. Вступ України до Митного Союзу з Росією, Білоруссю та Казахстаном, навпаки, підтримують усі вікові категорії громадян за винятком молоді до 30 років. Опитування проводили в 109 населених пунктах у всіх областях України та в Автономній Республіці Крим. Методом інтерв'ю опитано понад 2000 респондентів віком від 18 років. Латвія підтримує і готова допомагати Україні в євроінтеграційних прагненнях. Про це заявив президент Латвії Андріс Берзиньш. Під час зустрічі з Віктором Януковичем в Києві він зауважив, що Україна є важливим партнером для Латвії. Його країна повністю підтримує прагнення України щодо вступу в Європейський Союз.
Берзиньш висловив готовність не лише давати поради, але й допомагати адаптації українського законодавства до європейських стандартів. У свою чергу Віктор Янукович назвав цей рік вирішальним для інтеграції України до Європейського Союзу. Він висловив сподівання, що цього року у Вільнюсі ми зможемо підписати з Європейським Союзом угоду про асоціацію і зону вільної торгівлі. Українська армія постійно розвивається та зазнає змін. Невдовзі наші юнаки в армію йтимуть добровільно. Останній строковий призов заплановано на осінь 2013 року, а далі до військових лав добиратимуть лише за контрактом. Таке рішення вище керівництво Збройних сил України ухвалило через брак фінансування та малоефективний термін військової служби. Детальніше дізнаємося з рубрики «Соціум». Ось так з лівої ноги вони починають свій ранок. Едуард на службі вже 10 місяців. Хлопець планує пов'язати своє життя з армією.
Для мене є служіння в армії – це патріотизм, то, что я защищаю свою батьківщину, выполняю свой служебный долг. Мне нравится служить во внутренних войсках. Я это выбрал направление осознанно. Решил испробовать себя на контракте. Подписал контракт, уже 10 месяцев, как служу на контракте. Служба интересная, тяжелая. Именно за период службы уже становишься мужчиной. Мы берем на себя ответственность. И это закаляет не только характер, но и само как бы и дух, и тело. Поэтому мне очень нравится служить, и я готов подписать еще дальше контракт.
В Україні про контракт говорять давно і, незважаючи на недостатнє фінансування Збройних сил, у нас вже є певний досвід формування підрозділів і частин за цим принципом. Так, у 2000 році в Збройних силах нашої країни налічувалося 28 тисяч контрактників, у 2004-му – вже 40 тисяч. Втім, командири частин зізнаються, скасування призової служби має і мінуси.
Якщо відмінити повністю призив на строкову службу, то більшість юнаків, можливо, справжніми чоловіками так і не стануть, в тому розумінні, як це розуміли наші діди, прадіди, батьки навіть, які проходили службу в лавах радянської армії, от, і всі пройшли, і все нормально. Інше питання – це те, що їхня підготовка зовсім інша буде. Їх потрібно готувати, строковика ми готуємо рік, за рік він щось навчився, щось не навчився, в залежності від інтелектуальних здібностей кожного. А от контрактник, його, звичайно, 3 місяці потрібно навчати в навчальному центрі, після цього ще рік навчати тому, що солдат за півроку в казармі навчиться, а потім, можливо, віддача Протягом одного року буде його вже як військовослужбовця за контрактом.
Як повідомляють у Генштабі Збройних сил України, Міністерство оборони готове запропонувати контрактникам цілу низку стимулів, зокрема збільшення грошового утримання, забезпечення службовим житлом та надання права на безкоштовне заочне навчання у вітчизняних вишах. Знайти фінансування на всі ці заходи Міноборони розраховують за рахунок реалізації нерухомого майна та подальшого скорочення армії. Сьогодні від призову відмовилися мінімум 20 держав у всьому світі, причому більша частина з них у Європі. З 2001 року призов перестав існувати у Франції та Іспанії. У 2004 році першою з колишніх країн-учасниць Варшавського договору від нього відмовилася Угорщина. Щодо Латвії, то конституція цієї країни трактує військову службу в національних збройних силах не як обов'язок, а як право, яке може скористатися будь-який громадянин старше 18 років. Сьогодні у бойових частинах регулярної армії і в прикордонних військах країни служать в цілому близько 9 тисяч чоловік і ще вдвічі більше числяться у підготовленому резерві. Болгарські збройні сили переходили на контрактний принцип комплектування поступово, причому терміни переходу залежали від виду військ. Першими професіоналами стали льотчики і моряки у 2006 році, а 2 роки по тому був остаточно скасований призов до сухопутних військ. Останні призовники вирушили до своїх частин наприкінці 2007 року, і прослужити вони повинні були всього 9 місяців. Престижна служба за контрактом і в Польщі, де відмовилися від призову у 2010 році. До цього військо польське серйозно реформувалося і скорочувалося. Так, чисельність армії скоротилася на 50 тисяч протягом 3 років, зі 150 тисяч у 2007 році до 100 тисяч у 2010. Але поляки не просто скорочували армію, вони одночасно створювали чітку систему мобілізаційного резерву. І сьогодні, в разі необхідності, оперативно можна мобілізувати близько 240 тисяч громадян. Крім того, Польща виділяє чималі кошти для своєї армії, причому витрати не скоротилися навіть через світову фінансову кризу. Щодо Швеції, то ця країна повністю перейшла на контрактну армію. Сьогодні чисельність шведських збройних сил близько 25 тисяч чоловік. Але при цьому вони озброєні найсучаснішими системами озброєння, причому практично все воно власного виробництва, починаючи від автоматичних гвинтівок і закінчуючи винищувачами. Одна з найсучасніших і найбільш технологічних армій у світі – армія Об'єднаного Королівства. Відмовилися від призову ще у 1961 році. Перехід на контрактну службу був поетапним і скрупульозно спланованим. Сьогодні на збройні сили чисельністю близько 180 тисяч чоловік витрачаються чималі кошти. Великобританія займає п'яте місце в світі за фінансуванням армії, поступаючись тільки США, ЄС, Китаю та Росії. Мінімальний термін контракту в британській армії становить 3 роки, максимальний – 22. Розірвати його можна не раніше, ніж через 2 роки з дня підписання, але при цьому необхідно компенсувати державні витрати на харчування, обмундирування тощо. Відбір контрактників у Великобританії дуже серйозний. З 500 бажаючих служити, 410 отримують відмову.
Сподіватимемося, що дії, спрямовані на оптимізацію Збройних сил України, не зведуться лише до чергового скорочення і що носити форму в Україні знову стане престижно. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. Побачимось за тиждень. До зустрічі!